Учні третього Б класу презентують вам буктрейлер до книги датського письменника Ганса Крістіана Андерсена "Снігова королева". Ця казка написана близько сто вісімдесят років тому. Вона оповідає історію дітей Кая та Герди, які товаришують. Допоки одного зимового дня в очі Кая не влучає уламок чарівного дзеркала, і добрий хлопчик перетворився на злу, норовливу дитину. Одного разу, попри попередження, хлопчик прив'язує свої сани до карети снігової королеви і їде з нею до крижаної землі. Жінка була така прекрасна та ніжна, але з криги, за сліпучої іскристої криги, і все-таки жива. Очі блищали, як дві ясні зірки, але не було в них ні спокою, ні тепла. Такою вперше побачив правительку крижаної землі Кай. Вона хоче використати хлопчика у своїх цілях. Але Герда, покинута, сумна подруга, вирушає на пошуки друга і всупереч численним небезпекам і після багатьох пригод знаходить свого друга та зцілює його. Кай стає вільним і, взявшись за руки, вони повертаються додому.